Вітаю! Сьогодні на навчальній практиці по виготовленню і оздобленню виробів легкого асортименту ми спробуємо зробити модельні особливості для другої робочої групки, яка розробляє ось такий ескіз моделі жіночої сукні. З чого вона складається? Давайте з вами більш детально розглянемо. Сукня складається з верхньої частини ліфу сукні і нижньої частини сукні. Ліф сукні асиметричний, зверніть, будь ласка, увагу. Права частина ліфу з таким ось невеличким таким задрапіруванням, який, яке входить в шов з'єднання лівої частини ліфу з бічною частиною ліфу. Тобто ліва частина ліфу складається з двох частин. На це зверніть, будь ласка, увагу. І те, що ліф у нас асиметричний. Ну, коротенький рукавчик бачимо, да, на ескізі з невеличким, з невеличкою такою призборкою. І те, що на нижній частині сукні ми бачимо, а, складається з двох частин, з правої більшої частини, да, і з лівої меншої частини. Ось в такому рельєфному шві вшитий ось такий подвійний волан. Ну, більш детально ми розглянемо саме, як наносяться модельні особливості, які застосовуються технічні прийоми моделювання при, е, е, скажімо так, при розробці саме для цієї ескізу сукні жіночої. Отже, ми маємо шаблон базової конструкції. Я вже дещо тут зробила, нанесла деякі модельні особливості. Для нам знадобиться те, що добре, те, що ліф сукні асиметричний, нам потрібно скопіювати верхню частину ліфа. Ось таким чином. Спочатку ми починаємо наносити наші модельні особливості з виріза горловини, тобто ось модельну таку особливість. Для того, щоб добре побудувати таку прогинну лінію виріза горловини, нам потрібно відштовхнутися, дивлячись на модель, те, що в нас буде виріз горловини, входить в бічну, в бічний шов з'єднання двох частин лівого ліфу.
Тому як, е, даний шаблон в масштабі один до чотирьох. Базову конструкцію ви будували в масштабі один до двох. Нам потрібно по е, лінії виточки відмітити два з половиною сантиметра в масштабі один до чотирьох. Якщо це буде масштаб один до двох, нам потрібно п'ять сантиметрів. Ось так я і прописала в масштабі один до двох, п'ять сантиметрів. Що нам потрібно? Нам потрібно скопіювати, це те, що я зробила вже, так буде зручніше нам попрацювати з асиметрією. Скласти разом і так, щоб все було рівненько, відрізати одною лінією через лінію, та, яка побудована ось така вігнута. Зверніть, будь ласка, увагу. Це відстань два з половиною сантиметра. В масштабі один до двох п'ять. Ось саме так ми повинні зробити. Ну, можливо, краще було б закріпити скотчем. Угу. Ось таким чином. Що ось ми маємо? Ми маємо з вами, скажімо так, перевернули ту скопійовану частину. Трошечки давайте з вами тут підрівняємо її. Нам потрібно що зробити? Перенос виточки. Так як у нас по моделі, зверніть увагу, бічна частина, тобто сама рельєф у нас іде від пройми. Скористалися скотчем і зробили ось такий перенос. Зараз ще підріжемо трошечки. І сформуємо наші дві частини.
Тобто ми отримали бічну частину лівого ліфу і центральну. Так. Так, виточка та, яка у нас була, нам потрібно її закрити ось таким чином. Ось ми маємо дві такі частини. З правою частиною ліфа нам потрібно провести драпірування в шві з'єднання бічної частини. Що для цього нам потрібно? Оцю діляночку, ту, яку ми з вами розділили, нам потрібно розділити на е, такі відрізки. Так як драпірування у нас іде, ось виходить так, зверніть увагу, одне ось, друге і третє. Там будуть закладуватися складочки наверх і утворювати ось таке гарне зображення у вигляді драпірування. Тому нам потрібно цей відрізочок два з половиною в масштабі один до чотирьох і п'ять сантиметрів в масштабі один до двох розділити на чотири ділянки. Тобто ось одна ділянка, друга і третя. Тобто ось зробити три, три такі, скажімо так, відстані для закладання складочок. Що для цього нам потрібно? Яке виконати технічне моделювання? Робимо наступне. Переносимо нагрудну виточку. Так, до речі, нам потрібно за, за, позакладати виточку. Ну, відразу її можна відрізати по цій лінії, щоб вона нам не забажала, тому що вона входить в шов з'єднання, зверніть увагу, це я надлишково відрізала і продовжую я ось такий перенос виточки.
Виточку також нам потрібно закрити, щоб талеву, щоб вона нам не заважала. Ось таким чином. І нанести лінії драпірування, які ми будемо з вами. Продовжуємо наносити модельні особливості і працюємо з правою частиною ліфу. Отже, виконали перенос виточки нашої, да, нагрудної, ось таким чином. З тих відведених ліній, згідно нашого ескізу, зверніть увагу, ми повинні продовжити наносити модельні особливості. Отже, виточку нам потрібно закрити талеву, ось таким чином. Ось починаємо розрізати. Угу. Трошечки зараз ще тут з'єднаємо. Так, друге драпірування ми нанесли до лінії виточки, ту талевої виточки, яку закрили, і ось таким чином розводимо наші, наші нанесені ось так рівномірно, для того, щоб оформити правильно край, здрапірований край лівої частини ліфу, верніше правої частини ліфу, нам потрібно знадобитись, можна використати для шаблона кольоровий папір або кальку, що у вас є. До речі, ви до масштабу один до двох будете використовувати кальку. По формі обводимо форму правої частини ліфу. Зараз ми тут приєднаємо його ще скотчем, рівномірно роздвинемо ось таким чином. Так, ще знадобиться нам скотч. Так, ось таким чином. Угу. Ще з'єднаємо і цю частину. Ми це виконуємо для того, щоб зараз ви зрозумієте, щоб правильно оформ-, оформити ось цей задрапірований зріз. Це не заважало. Тут вирізаємо по формі, по суті, в принципі, там нам по формі особливо й не потрібно. Нам потрібно розуміти, як же ж нам оформити цей зріз там, де ми нанесли ось ці модельні особливості. Отже, складочки ми закладаємо наверх, навпіл, з'єднуючи ось цю відстань. Ось таким чином відбувається, загинаючи папір.
Угу. Угу. Можливо, навіть скористатися, потім погано загинається. В масштабі один до чотирьох не зовсім зручно. Але можна зрозуміти дуже добре, як зробити саме це. І ось, з'єднавши всі, можливо, краще навіть зафіксувати ще додатково скотчем. Ось так. І підрізаємо ось таким чином. І ось так, отаке оформлення у нас виходить. Зверніть, будь ласка, увагу. Тут нам потрібно зробити насічки, правильно нанести. Так, і що ми маємо? Ми маємо праву частину ліфу, ось така задрапірована, ліву частину ліфу, яка складається з двох частин, з центральної і бічної, згідно моделі. Ось таким чином. Стосовно нижньої частини сукні, це все відбувається не так складно. Наносимо модельні лінії, трошечки робимо невеличке розширення, ось таке по моделі, закриваємо талові виточки ось таким чином. Тобто виконуємо угу.
Так, заклеюємо скотчем, щоб було зручніше. Треба скотч підготувати завчасно, щоб це скоротило час. Так, закриваємо ось таким чином. І утворюємо ось таке невеличке розширення. Так, і те, що ми з вами шов, тобто сам волан, подвійний волан, він знаходиться в шві з'єднання правої і лівої частини сукні. Тобто ця частина розрізна. Так, але нам розширення потрібно буде також показати. Ну, давайте для цієї частинки, або можна скористатися, так, щоб нам було зручніше іншим папером, або ви користуєтеся в цьому випадку так, склеюємо, розуміючи там, де в нас відбулося розширення. Скатками ніякі закладати не будемо, але нам потрібно зробити в якому ж рельєфному шві буде знаходитися наш волан.
Так, ну, в принципі, буде добре триматися. Так. Так, те, що ми можемо побачити, що в нас відрізна частина складається з більшої правої частини і з лівої меншої частини. Тому наносимо ось по цій лінії буде шов з'єднання, і ми будемо мати з вами дві частини. Одна і друга. Ось так. Ну, і сам волан, в принципі, там виконується не так складно, там застосовується, е, потрібно зрозуміти довжину нашого волана в залежності від е, довжини сукні, до, до якої величини е, буде йти цей волан, скажімо так. Ну, і в залежності береться подвійна відстань цього волана. Ширина також береться в залежності від моделі, в залежності від ширини волана, той, який зображений. І за рахунок паралельного розширення можна, в принципі, нанести таке зображення самого волана, якщо враховуючи масштаб один до чотирьох, півтора, наприклад, а масштаб один до двох це три сантиметра. Довжина сама, самого такого волана. От. І тут воно на нівець. Нам потрібно е, Взяти подвійну ширину цього волана, виконати паралельне розширення і отримати ось, скажімо так, в готовому вигляді ось такий гарненький волан. Зазвичай це окрема буде деталька. Наша задача була сьогодні розглянути, тобто модельну особливість побудови саме там, де застосовується модельне технічне, технічне моделювання для саме ліфу сукні.